Доброго дня, мої любі малята! Одного разу до бабусі завітали онуки. І так їм захотілося бабусиного борщу, бо він у неї найсмачніший. А з яких продуктів готувати борщ, вони не знали. Бабуся каже, у мене була капуста, морква, апельсин, картопля, цибуля, томат і солодкий перець. Малята, як ви гадаєте, які продукти додала у борщ бабуся? Давайте перевіримо. Капусту? Так. Моркву? Вірно. Цибулю? Правильно. А яблуко? Ні, вірно. А апельсин? Ні, вірно. А солодкий перець? Правильно. А додала томату? Так, вірно. А картоплю? Так, правильно. Ось такі продукти бабуся взяла до борщу. Назвав це правильно, ви, малята, молодці. А я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.